Е, ну, мені здається, е, диспозиція буде випливати з результатів е, засідання переговорної групи і погоджувальної ради. Фракція, в принципі, готова до конструктивної роботи. Е, Емоційно, звісно, обговорювали, обмінювалися думками, є радикальні підходи з одного і іншого боку, але разом з тим, я думаю, що сьогодні буде конструктивний день.
Уточніть, будь ласка, значить, засідання фракції закінчилося сьогодні.
Зараз щойно закінчилося засідання.
А коли а,
А погоджувальна, да?
Не виключено, що ми ще раз будемо збиратися. Не виключено, що перша частина буде обговорення, і вже коли ми підійдемо до е, прийняття рішень, депутати висловляться в залі, тоді, можливо, буде ще додатково збори, е, да, будуть, напевно, і погоджувальна, і збори фракцій.
Перерва, да?
Не виключено. Хоча в цілому, в принципі, вже ми багато питань обговорили.
А зараз відкриється, от о десятій відкриється сесія? Чи ще будуть е, там перерву брати?
Ну, ми очікуємо, що відкриється. В принципі, у нас послідовність така. Спочатку депутати обмінюються думками, потім виходимо на рішення.
а коли переговори почнуться, про які?